Ну що, друзі, привіт! Вітаю вас у нашій crazy майстерні нових мрій, яка у вузьких колах широко відома як ARTLINE 3D. Що, давно не бачились? Ну, це факт. Часи зараз такі, на жаль. Та я повернувся. І повернувся не просто так. Без зайвих фанфар, ви все одно вже прочитали назву відоса, я вам презентую перший не Creality Printer на цьому каналі – Bambu Lab A1 Mini. Втім, перед оглядом цього вовченяти трошки передісторії. Printer цей позичив мені добрий син українського медіабізнесу, який придбав його для себе. Придбав у Європі, довіз в Україну, заплатив приблизно 20 мільйонів податками, тут все як зазвичай. І отак він дістався мені. Зрозуміло, що він тут не на постійне життя, але для цього відео і, можливо, ще парочки, він в нас є. Щоб нам з вами, печерним людям Creality, було зрозуміліше, цей принтак я буду порівнювати з КЕ. Чому саме КЕ? По-перше, це все ще мій улюблений Printer. По-друге, я в іншому місці, що ви мені зробите? По-третє, ціна, враховуючи податки на цього малюка і КЕ, в них плюс-мінус однакова. А отже, порівняння буде справедливе з зірочкою. Як затравочка, покажу вам ось цю модельку. Це досить таки об'ємний безлопатевий вентилятор. Я повністю надрукував на малюку Bambu Lab. З трьох частин, так, але ви не думайте, що його малий розмір тут головне. Головне то навичка їм користуватись. Так, це те саме, що ви подумали, я про машини. Ну, а зірочка тут тому, що це все ж зовсім різні принтаки. Але давайте про все по порядку. A1 Mini поставляється в ось такій коробці і йде на 95% зібраним. Буквально на 95%, адже вам треба загалом вкрутити три гвинти. Один кріпить його какальне відро ось тут, два тримають пластик позаду. Вони вкручені в отаку лабудень. В принципі, в інструкції все це вказано, але я вирішив, що я крутий, і інструкцію не відкривав. А дарма, довелося залучити сертифікованого експерту по вирішенню конфліктів між людьми і машинами, який мені підказав, що оцю саму пластикову лабудень варто було відкрутити. Після збірки лишається лише засандалити дріт в розетку і поклацати далі, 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 далі. В цьому принтак абсолютно нічим не відрізняється від інших гравців ринку. Окрім, правда, шумозаглушення, але до нього тут є претензії, про них трошечки пізніше. Тож, поки йдуть калібровки, давайте, по-перше, поставимо лайк цьому відосу, по-друге, підпишемося, а по-третє, роздивимося інженерні надбання бамбу. Ну, по-перше, це дизайн. Це той фактор, що завжди був потужний у бамбулабів. І A1 Mini не виключення. Блін, я його потрогав, він такий тепленький, прям кайф. Такий собі industrial function over form, якір мені в дупу. Особливо класно тут зробили екструдер, ось цю штуку, де жовта пімпочка крутиться, поки пластик мутиться. Ставлю однозначний лайкос. Але лайкос такий на півшишечки, бо ця ж крутилочка є у Пруси, наприклад, прямо на міні-моделі. Та й не на міні теж. А концепт другостола з балкою взагалі був ще у давньозабутому Ендері 2.
Та й Prusa Mini той же самий ніхто не забороняв. Все інше тут виглядає теж досить стильно. Велику роль грають рейки по всім трьом вісям, і тут, і тут, і тут. Причому вони всі різної товщини, якраз розраховані під певні навантаження. Схема конструкції тут називається кантилівер. І зазвичай вона є найубогішим варіантом, що можна придумати. Зазвичай, бо її роблять з лайна і палок. І провисання голови на видовженні буває нижче, ніж моя самооцінка після необ'єктивної критики. Бамбукова лабораторія, використавши нормматеріали, в принципі, це питання вирішила. Вони, звісно, пишуть, щоб ви не тягали принтер за цю вісь, але вона достатньо жорстка і якісна, щоб це не створювало вам проблем. Що ще тут цікавого? Ось ця штука виконує роль противагів для кінематики. І звідси ж йде модна тефлонова трубка, уявіть собі, тонована, ну бамбуки, яка, до речі, включається в башку. В башці тут гордо написано AMS, але в мене бомж-комплектація, тому тільки один вхід з усіх чотирьох зайнято. Реально цікаві мені були дві речі. Перше — це відро для кекешек, що прикручується на кінчик вісі X, десь воно ось тут. А також різак для філаменту. Давайте трошки детальніше на них поглянемо. Спочатку відро. Я чогось думав, що принтер користується ним тільки з AMS, але після першого ж друку знайшов кипку отаких пластикових какашечок на столі. Схема проста. Перед початком друку принтер паркує голову ось тут, натискаючи на кніпочку. Вона за допомогою збільшуючої передачі взводить ось цю металеву пластинку в робоче положення. Далі принтак виливає небогоугодний пластик, поки не пойде свіженький прямо у відро. А коли голова їде, пружинка відводить назад металеву пластину, викидуючи маленьку таку кікешку. Конструкція так-то максимально проста, але робоча. Потрібна вона в основному для мультикольорового друку, і було б класно відключити його для одного кольору. Але це бамбу, і бомбити на закритість я буду трошечки пізніше по відео. Друга цікава приблуда – різак для філаменту. Вона потрібна для заміни в процесі друку, тож, очевидно, я її майже не використовував. Хіба що з цікавості один раз натиснув перед вийманням філаменту. Втім, потрогати її нам ніхто не заважає. Тут без цікавих схем, просто шматочок леза. У мене, до речі, десь тут він лежить. Зараз покажу, друзі, не переключайтесь. О, ось таке лезо. Ну і цей шматочок пластику з лезом, звісно, проприєтарний, який тут ще може бути. Він закріплений на довгому рычагу. За потреби принтак з усієї дурі отак врізається в цей штир, бам! Пластик розрізано. Працює і Бог з ним. Швиденько подивимось на інші плюшки. В комплекті прямо на принтері встановлена силіконова щіточка, ось тут. Щось типу того, що на К1C, але з бедом не знімається. Це прик. Об неї принтер додатково полірує свій гарячий кінець перед друком. На колоні праворуч закріплена ледка. Норм, світить і ладно. І найгірша веб-камера в історії людства. Для повноти сприйняття ось вам 10 секунд в тиші.
Схоже, у бамбуків знайшовся склад радянських шпигунських камер, які вони переробили для принтаків. Бо інших аргументів такому жахіттю я придумати не можу. Подумати тільки, а я ще бухтів на ціну небулакам. От реально, що маємо, не цінуємо. І одразу запишіть в розділ крінж оцей екран. Ну, я розумію, маленький Printer, всі діла, але ставити дисплей менше, ніж в деяких смарт-годинниках, це просто рофл над покупцем. Уявіть тільки, який цирк я влаштував, намагаючись своїми товстими сардельками набрати пароль від Wi-Fi. Ну, жесть, серйозно. І раз уж мене понесло в негатив до конструктива, давайте ще раз покритикуємо цю малютку. Шумозаглушення, а воно тут реально є, працює тільки для низьких швидкостей. А так як бамбук, то про ідею носитися 300 мм на секунду, то на плюс-мінус великих моделях воно не глушить нічого. Зато на маленьких чути лише звук вентилятора. З очевидних причин я не можу детально передати вам, як воно працює, але я принаймні спробую. Слухайте. На принтаку, окрім роз'ємів для карти пам'яті і двох для AMS, більше дірочок не знайти. Вони, до речі, з цієї сторони. І якщо з Ethernet можна ще пережити, ну, в принципі, кому він треба в принтаку, то USB дуже і дуже хотілося б. На тому ж KE їх аж три, підключай, що хочеш. До речі, один з них Type-C. Ну добре, Printer ми з усіх сторін потрогали, тепер час поглянути на слайсер. Підключати девайс до клауду Bambu я принципово відмовляюсь. Не треба мені ваші клауди. Тому через налаштування включаємо LAN Only Mode і накатуємо в орку плагін для бамбушок. Тиць-пиць, пін-код вводимо в слайсер і вуаля, у нас є незвичний інтерфейс керування. Всі інші клавіші тут для нас звичні. Це команди на рух, нагрів охолодження і все таке. Хіба що дивує дисплей AMS. Але так як самого AMS в мене нема, то там відображається просто пусте місце. Ну і імператор з ним, нам ця єрість не потрібна. Профілі тут всі прописані. В цілому, як і з принтерами Creality. І ви тупо обираєте свій пластик і крутите слайсер, як зазвичай. Тільки от файли скидаються ну дуже довго. Схоже, хтось зекономив або на вбудованій карті пам'яті, або на Wi-Fi модулі, або на обох одразу. І на цьому етапі я відчув якесь знайоме почуття. Ні, це не попобіль, то константно в мене, а щось таке лімітуюче. Швиденько порившись в пам'яті, знайоме відчуття видало. Так це ж ситуація з Apple і DJI. Один в один. Поясню, про що я. Є компанії, задача яких зробити продукт. І цей продукт вони пакують в певну таргет-ціну. От, наприклад, Creality. Бюджетний SE, народний KE, преміум K1C. Їх оглядати просто, бо у тебе є тупо предмет і ти його досліджуєш. А є компанії типу Bambu Lab. Їх задача не продавати товар, а продавати екосистему, ідею, формат. І в такому випадку вони роблять продукт дуже Вузьким, так би мовити. Якщо вам підходить, супер, але крок вправо, крок вліво, і ви впираєтесь в рамки. Ну давайте от на прикладі, заодно порівняємо з КЕ. Уявімо, що я не хочу користуватись Wi-Fi, а хочу друкувати прямо з Printer. Хоча, чого уявімо, це мій об'єктивний запит. Доступ до Printer має бути тільки локальний, щоб, по-перше, була безпека даних, по-друге, доступ до адської машини друку був тільки в мене, а то ще влаштує пожежу. Ну, максимум через сторонній сервіс, подивитись на вебку не більше. Той же КЕ пропонує мені хай резистивний, проте цілком робочий екран. Тут і файли можна подивитись, і калібровки запустити, і в принципі пиво з ним випити. На бамбуку ж цей екран – це суцільне знущання над користувачем. Роздивитись текст на ньому, а тим паче намагатись щось ввести, звісно, можна, але ви проклянете своє життя. В такому випадку Creality продає вам продукт. Ось Printer, хочеш так, а хочеш так. А Bambu продає вам ідею. Друкуй без дротів і мороки через онлайн. І піти проти системи, звісно, можна, та тоді ти як користувач знатно відчуєш, скільки коштував у виробництві цей мікроекран Bambu Lab. Давайте якийсь ще приклад. От друкуєш ти на КЕ і одним сумним вечором думаєш, а не вгатити мені CHT сопло, щоб так бам і колбашу в кашу прямо по граму за секунду. Так я про пластик. І друкувати просто вдвічі швидше. Creality в даному випадку кажуть, та флаг тобі в дупу, end-user, став туди будь-яке сопло вулкан і кайфуй. Хочеш алмазну кукуху ліпи, нам пофіг, наш продукт, але твій Printer. Bambu ж такі, ну блін, бра. В нас нагрівач, звісно, кайфовий для заміни сопла. Але як нагрівач він, ну, дуже крутий. Тому в нас свої сопла, а точніше, цілі хоти в зборі від Радіка і вниз. Ну і CHT серед них нема. Сиди кушай те, що є, купуй first party варіанти і не парся. Ну наше тобі воно надо. Ну, само собою, на Аліку можна замовити адаптер для звичайних сопел. Такий собі hot Bambu без, власне, сопла. Взагалі, оця вся чехарда з назвами добряче плутає, якщо чесно. Так от, варіант з Аліекспресу можна вкрутити вже звичайне V6 сопло. Єдине питання, чи вартий того цей пердолінг? Особливо враховуючи, що ви свідомо купили Bambu Lab, щоб його не мати. І особливо враховуючи, що цей адаптер сопло hot чи як його там, буде невідомої, скоріше за все, сумнівної якості. Сподіваюсь, пару цих прикладів змогли показати вам свої відчуття щодо цього підходу. Ні, я ні в якому разі не хочу сказати, що це поганий підхід чи поганий Printer. Якщо продається, значить комусь підходить. Проблема в іншому. Коли це стосується, наприклад, дронів, то часто хочеться закрити очі і сказати, ну і пофіг, зате Mavic класний. Кайфуємо, браття, і все таке. І то в багатьох випадках хотілося б мати можливість змінити частоту управління або під'єднати широкий спектр акумуляторів. Так, DJI, я дивлюсь на тебе і плачу. Втім, 3D-друк, з якого прибрали елемент возні з Printer, для мене виглядає якимось куцим. І боже збав, я не кажу в контексті, що треба його змушувати працювати перед кожним друком. На щастя, ці часи вже давно позаду. І той же КЕ в мене інколи місяць стоїть, а потім без жодних калібровок продовжує друк. І навіть якщо ці калібровки треба, вони робляться автоматично за кілька хвилин. Я про можливість взяти участь в створенні свого Printer. Певно, в світі є якийсь відсоток людей, яким глибоко пофіг на сопла, екрани і якість друку. Але знаєте що, я не певен, що таким людям взагалі потрібен Printer, хіба що як дорога іграшка для гіка.
І оце мій поки що попередній висновок про Bambu Lab A1 Mini. Дорога іграшка для гіка. Не більше, не менше. Щоб підкріпити свої слова, додам трошки прикладів друку. Хоча дивитися тут особливо нема на що, тут все супер. Капуста. Вона трохи менше, ніж має бути, але деформація лінійна по всім вісям. Втім, нам це мало що дає, адже відкоригувати ми її все одно не можемо. Нема доступу до прошивки. Тест від Autodesk, він виглядає супер, охолодження вистачає, точність теж класна. Навіть 0,2 циліндр випав без проблем. Нависання теж на високому рівні, жарт заплановано. І якихось страшних шмарклів тут нема. Хіба що на піках точених, але це мій пластик занадто вологий. Базарю. Ваза як ваза, де вона? Ось вона ваза. Ніфіга не тримає воду, тут все по класиці. Шари лягають рівнесенько. Кінематика, хоч це і кантилівер, працює перфекто. Ось що рейки животворящі роблять. Creality, запам'ятовуй. На цьому моменті давайте трошки підемо порівняння з KE, як з конкурентом по ціні. Але чесно скажу, що розглядаючи сухі цифри, це навіть не бійка. Площа друку. В A1 Mini вона всього ось така. І це прям мінімальний мінімум мінімумів, який можна взагалі робити. Ось перед вами ваза, яка зайняла всю площу беду. Наче й норм по розміру, але такий hard stop – це прям перебір. Hotend. Архітектурно вони різні, концептуально однакові. І той, і той hot повністю покривають максимально допустиму швидкість для Printer. У A1 Mini вона, звісно, менша, бо Printer нема куди так розганятися. А hot з KE з коробки, в принципі, більш ніж норм. Плюс за бажанням можна впередолити солодкий мікросвісік, і вийде повний мед. Калібровки. В базовому рівні майже однакові, хіба що на KE з коробки нема акселерометра, а на Bambu він є. Та знову ж, на KE його можна доставити. Відмічу тільки те, що bed mesh у Bambu мені подобається більше, бо у Printer є багато точок, а ще тут один тензодатчик в голові, а не CR-Touch і кутовий тенз. Та це вже подробиці для гіків, бо нормально працює і та, і та схема. Шум. За рахунок шумозаглушення бамбук виглядає краще, але воно норм працює лише менше 150 мм на секунду. Далі заглушити візг моторів воно не здатне. Creality його взагалі немає, тож I guess point Bambu. А, ні-ні-ні, стоп, давайте без поінтів. Це різні Printer для різних людей і різних задач. KE – це робоча лошадка, яка може довго працювати і видавати деталі однакової якості. A1 Mini – це прикольний маленький Printer для тих, кому хочеться погратися. І так ви переплатите за Bambu. Питання тільки одне. Вам того дійсно хочеться? Відповідь ви знайдете самі. Я от для себе вирішив, попри sexy look і простоту в роботі, цей Printer не для мене. Якийсь час він побуде в студії, пишіть, що вам цікаво в коментарях, і зробимо детальний відос по вашим запитанням. Але згодом він поїде до свого власника. Сподіваюсь, він не такий задрот, як я, і ніколи не задасться питанням нормальної камери, наприклад. Якщо вам сподобався відос, вгатіть лайкос, буду вдячний. До зустрічі в наступних відео.